Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали на допрем'єрний показ мультфільму «Королівські пригоди». Тож ходімо з нами, ми вам все розкажемо та покажемо!
Чому вам подобаються мультфільми?
Ой, чому? Ну, тому що вони завжди добрі, вони завжди з хорошим фіналом. І це те, чого нам так зараз не вистачає в нашому житті.
Коли ми дорослі, ну такі на серйозночки, нам дуже хочеться відчути знову себе в дитинстві, почути оці от дитячі голосочки, пригадати дитячі страви. І от весь цей настрій, який робив нас от такими ще маленькими агу-агу.
Як на вашу думку, чи потрібно дивитися мультфільми?
Ну, звісно, я думаю, що як дорослим, так і дітям обов'язково треба дивитися мультфільми для того, щоб в такі важкі часи зігріватися, надихатися теплом і приємною дружною атмосферою.
На сьогоднішній день мультики, напевно, це єдине, що можна дивитися і посміхатися.
Коли ти дивишся мультики, ти отримуєш кайф. А кайф – це те, чого нам не вистачає.
Вони дарують позитив, вони дарують настрій, вони дарують об'єднання. Тому всіх закликаю ходити всією сім'єю на мультики.
Чи хотіли б ви озвучувати будь-який мультфільм?
Я можу навіть десь з Сімпсонів щось когось озвучувати. Зараз ну. Гомі, це я. Або можу Ліса. І в мене дуже багато <laughs> різних варіантів. Тому так, звичайно, якщо позовуть, буду озвучувати.
Як ви вважаєте, чи підходять Владу Дарвіну та Анни Добриднєвої ці голоса?
Ну, ми сьогодні подивимось. Я скажу, коли я побачу вже фільм.
Представляю вам портрет нашого вельмишановного короля Бенджаміна.
То це король чи садівник якийсь?
А?
Зараз я його підправлю.
Але ж так не можна.
Ну ось, шедеврально.
Чому ви вирішили привезти цей мультфільм в Україну?
Насправді це чудова казка від відомої казкарки, яка створила «Три горішки для Попелюшки». Цей фільм надихав багато поколінь, і ми дуже зраділи, коли знайшли цей анімаційний ремейк, переглянули його на одному з кіноринків в Лас-Вегасі і зрозуміли, що це саме та історія, яка запалить серця, надихне наших глядачів, бо маємо хеппі-енд в квадраті.
Чи відчуваєш ти вітер змін? З'явилася надія у душі.
А що ти очікуєш від перегляду сьогоднішнього мультфільму?
Я очікую чогось такого яскравого, неймовірного та мега фантастичного.
Насправді я прийшла кайфанути, бо дуже полюбляю Влада Дарвіна, його озвучку і насправді люблю українські фільми, тому подивимось.
Від сьогоднішньої прем'єри я очікую таких емоцій, щоб поринути в дитинство і забути про всі наші сьогоднішні негаразди.
Мені подобаються персонажі, дуже сподобалася принцеса.
Насправді я ще сама не бачила цей мультфільм повністю від початку до кінця. І я вже не можу дочекатися цієї миті, я думаю, Влад також.
Яка була героїня, яку ви озвучували?
Така іноді навіть трошечки жорстока пихата принцеса, але кохання її змінює. Під кінець мультфільму настільки обожнюю цю принцесу, я сподіваюся, що всім глядачам вона сподобається.
Чи пасує ваш голос цій героїні? Ведь ви брюнетка, а вона білявка?
Я дуже сподіваюся, що мій голос пасує, тому що це придає їй, напевно, трошки, трошки більш ніжного відтінку.
Як ви вважаєте, чи українська музика додає особливого звучання цьому мультфільму?
Обов'язково музика – це головний шарм цього мультфільму. І цей мультфільм не так багато людей перекладали на різні мови. Україна зробила ексклюзивний переклад. Багато країн не робила перекладу, пісні пішли в оригіналі. Було дуже захоплююче, це вперше у мене такий досвід. Я озвучував принца у фільмі «Королівські пригоди». Я не очікував, що буде така красива музика. Мені дуже сподобалося, я мрію повторити цей досвід.
Тут назавжди.